Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Як бачите, до нас завітав наш постійний гість, понеділковий сімейний лікар Віктор Петров. Привіт, Вікторе, ми раді тебе бачити.
Привіт.
Ти знаєш, який сьогодні день?
Привіт. Так, сьогодні велике свято.
Який? Сьогодні велике свято. Сьогодні день народження ранку на Тисі.
Так. Коли, коли Тиса, е, ранок на Тисі почав працювати, якраз я вивчив твоє досьє, тобі було шістнадцять років.
І?
А Михайло Данканич тоді вчився в Київську, в Київській академії муніципальної якоїсь там, е, муніципальних, муніципального управління.
Віктор.
Це телевізійна магія. Михайло з нами завжди.
Так, так, так. А, а самому такому ведучому досвідченому вашому вже було тоді двадцять шість років. Це Тудору Кілару.
Він зараз аж прокинувся в Румунії, як, як почув тебе. Що ж, можеш привітати нас із днем народження, сказати нам декілька теплих слів.
Ну, е, е, я знаю, що дев'ять років тому в цей самий день уже залітали перші сніжинки. І тому я сьогодні з сніжинкою. І я підготував сніжиночку тобі велику, може бути трохи менша. Е, тобто у вас є вибір. Я підготував всім, всім цим.
О, це так мило.
Так. Е, а це тобі сніжиночка така гарна.
О, дякую, гарно.
Боже, ну,
Дивіться, я не буду вас відразу вже колоти, бо я можу, е, цей,
Є.
Боже, ну як після цього говорити з
так.
Дивіться, в мене навіть не буде зрозуміло, що це не
тобою?
Так.
звідси сніжинка.
Хлопцям вашим передасте подаруночок і, і, е, е, таку е, снігуреньку, можливо, якусь меншу, аби не була така велика.
Обов'язково. Угу.
О,
А, а головному редактору передасте цього ангелочка.
Золотого ангелочка.
Так. І е, з цими, з цими іграшками пов'язана, е, певна, моя пацієнтка дуже хороша, яку я дуже люблю, і вона робить це все.
о, яка краса.
Е, е, мама дівчинки, яка має Д Ц П, вона е, такий самий подаруночок приєднується до е, привітань.
Угу. Дякуємо тобі дуже гарно.
Так.
Вікторе, як після цього говорити з тобою про гриби, я поняття не маю. <laughs> Давай поки що розкажемо, що це за плакат, що ти приніс.
Е, Я приніс плакат, якщо пам'ятаєте, коли був самий-самий перший е, мій ефір, я ще тоді не був лікарем, я ще тоді був студентом, і е, ви мене запросили е, з приводу такого конкурсу. Це був конкурс стипендіальних програм приватних.
Пам'ятаю це. Угу.
Так, так, так. І цей конкурс триває вже багато-багато років. Е, Я вже давно не студент, я вже представник цього фонду і закликаю студентів подаватися аплікаційні форми на адресу завтра крапка ю а. Це приватна стипендіальна програма, яка надається незалежно від деканату, від ректорату. Тобто головне бути студентом третього-шостого курсу і можна отримати додатково дванадцять тисяч гривень, якщо подати всі документи і пройти конкурс.
А що для цього треба зробити? Подати документи?
Подати документи, пройти три етапи конкурсу, не все так просто, однак це все реально. І потім це може дати такий хороший старт, як мені, наприклад. І так.
Ой, класно. Закликаємо студентів приєднатися.
Так, приєднатися до цього.
Отож, Вікторе, День народження днем народження, а гриби грибами.
А гриби грибами.
Чому ми, зрештою, знаєш, підняли цю тему?
Е,
Тому що зараз на всіх сайтах дуже багато випадків отруєнь грибами. Закриваємо такий грибний сезон і хотілося б поговорити саме на цю тему.
угу. Так, ну, е, за моєю інформацією, наразі в нас така статистика, що е, е, в Закарпатській області вже є дев'ятнадцять випадків звернення за, у зв'язку з цією проблемою.
До речі, про статистику я на секундочку переб'ю.
Так.
От ми зустрічаємось, і го- ти казав, що кожного тижня, та, говориться про грип, про с- кількість людей, які захворіли.
Так, так.
Що змінилася кардинально якась картина?
Звісно, що змінилося, тому що якщо, наприклад, тиждень тому у нас була реєстрація сорок осіб в середньому, то тепер уже сімдесят п'ять-вісімдесят.
Угу.
Тобто це вже набагато-набагато більше. Це разом з дітками.
І ризик захворіти зростає. Це просто, щоб мали на увазі наші.
Ну, я поп-, я попереджав про це <laughs> завчасно.
Я тепер вже кусаю лікті, так.
Так, так, так. І на, на рахунок грибів можу сказати наступне, що е, кількість випадків, які реєструються у зв'язку з отруєннями, зросла. Ми, можливо, звернули увагу на те, що із обласної санепідемстанції нам про це говорили. Однак е, варто пам'ятати, що е, дуже багато е, грибарів стали якісь недосвідчені. Вони беруть все, що є, тому що...
От в тому і проблема. Як отруюються, так знають, які отруєні, а які не отруєні.
Так. Тим більше для Закарпаття, мені здається, соромно отруюватися грибами. Для всіх можу порекомендувати одне єдине правило. У всьому світі люди з лісу не виносять нічого, тому що там бояться, вони йдуть туди відпочивати, а в нас намагаються ще й харчуватися з лісу. Однак є певне правило: купуйте, якщо не знаєте грибів, купуйте їх у супермаркеті. Вони там є штучно вирощені і там ніякої шкоди не буде. Застерігаю про три основні гриби, які найчастіше, за, ну, за моїми спостереженнями, приводять до отруєння. Це сироїжки, які е, е, можуть, е, е, значить, не сироїжки, е, нормальні гриби мається на увазі, а ті, які імітують. Так,
Ага, є.
Угу.
це є, це є гливи, які е, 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 отруйні гливи, тобто ті, які схожі на гливи, але насправді їх їсти не можна.
Угу. Угу. Напевно, на цьому і помиляється більшість грибарів.
Так, більшість помиляється. І це, якщо не помиляюся, це є е, е, значить, гриб, який схожий на бліду поганку, однак я забув його їстівну назву, тобто який з них їстівний.
Угу.
Е, вони схожі і найчастіше отруєння. Найбільш підступний з них бліда поганка. Чому? Тому що е, людина у перший і навіть в другий день почуває себе абсолютно нормально. Гриби їла ще в суботу, а у вівторок можна від цього померти, тому що е, симптоми проявляються з відстроченою такою перспективою.
І я от, власне, хотіла запитати, наскільки серйозним може бути отруєння грибами, і отримала, власне, відповідь.
Так. Так, і... І от отруєння може бути надзвичайно серйозне, воно може привести до смерті у зв'язку з порушенням структури печінки. Тобто ці токсини, вони руйнують гепатоцити, клітинки, з яких складається печінка. Давайте зруйнуємо декілька стереотипів, які наші громадяни часто використовують, але ми мусимо, як лікарі, це зруйнувати. По-перше, ні цибуля, ні срібна ложка, ні навіть свячена вода не врятує від отруйного гриба, тому потрібно пам'ятати, що якщо ми Е, принесли додому гриби, то як мінімум треба їх три рази відварити. Коли я скажу своїй бабусі, що треба грибну поливку е, вилити перший раз, другий раз і третій раз, вона, певно, скаже, що ну тоді ти гриби їсти не будеш. От. Однак тре- це є таке правило, навіть якщо гриб є умовно їстівним, тобто він напівотруйний, то за ці три рази з нього в- е, вивариться все, що е, може шкодити, а залишаться тільки білки, пектин. Е, На рахунок того, е, чи варто кидати цибулю і перевіряти, чи вона почорніє. Ні, не варто, тому що як отруйні, так і неотруйні гриби виділяють речовину, е, триптофан, який е, дає почорніння цибулі.
Угу.
І е, останнє, що хотів сказати на рахунок е, цього, що срібна ложка так само темніє від амінокислот, тому вона не допоможе нам віддиференціювати гриби отруйні від неотруйних. Ну і перша допомога, яка, якщо так.
Так, Віктор, у нас дві хвилини. Що робити, коли людина відчуває, що вона отруїлася грибами?
Е, е, ну, якщо людина поїла грибів і не впевнена, що ці гриби були добрі, то вона вже може здогадатися, що вона могла отруїтися.
І як вона це відчуває?
Е, не варто пити горілку. Раз. Е, так, так.
А це нормальний, це рецепт такий самий, це народний рецепт.
Е, Народний рецепт. Бо кажуть, що якщо випити горілки, то трошки краще.
Угу.
В цьому є рація, але ми не будемо розказувати секрети деякі. Я тільки одне скажу, що треба промити шлунок, надати е, е, ті- пацієнту або тій людині, яка потерпіла, надати їй е, сорбенти, аби вона багато-багато е, випила або з'їла речовин, які на себе заберуть ці токсини. Ну і негайно викликати лікаря. Краще е, зайвий раз піти в приймальне відділення або е, звернутися за, за медичною допомогою, ніж через три дні потрапити туди вже без свідомості. Тому от такі, такі правила ми е, рекомендуємо нашим громадянам і м, просимо їх зруйнувати стереотипи на рахунок морковки, цибулі, срібної ложки, тому що це все не працює.
Це, до речі, золоте правило.
Ми повинні бути м, адекватними у е, оцінці ризику, е, пов'язаним з грибами. Кому, як не вам, знати про гриби?
А я не їм гриби, мені нічого не загрожує. У!
Так.
Е, ну що ж, Вікторе, ми тобі щиро е, дякуємо за, як завжди, цікаву розмову. Дякуємо тобі, що ти щопонеділка приходиш до нас. Я знаю, що дуже багато глядачів тебе люблять і з нетерпінням е, чекають. Дякуємо тобі, що ти вже е, частина нашої команди, ти член нашої ранкової сім'ї.
Дякую.
І дуже гарно дякуємо за такі прекрасні подарунки.
Дякую.
Обов'язково передай а, тій людині, яка їх створила, що вони прекрасні, просто
Передасте колегам. Так.
А я сподіваюся, що ти і надалі щопонеділка приходитимеш і...
фантастичні. Не набридло ж ще, правда? В очі?
Ні, ні,
В
В
все класно.
очі?
очі.
Ні? Добре.
Ні.
Точно? Точно?
Я люблю поспати, але точно.
Ну що ж, це був Віктор Петров, наш сімейний лікар, якого, я впевнена, ви любите, бо ми його дуже любимо. Ну а наш ранок продовжується гарною музикою. Не перемикайте.